Дуже класно, знаєте, полюбляю дівчат, які ходять у вишиванці, у віночках, дівчат-патріотів, дівчат, які за Україну і тільки підтримують максимально. Дівчат, скажіть, будь ласка, що ви сьогодні будете робити?
Сьогодні ми будемо разом з Василисою, моєю подругою, представляти бренд Art Lab.
Я так розумію, подруга поряд стоїть, да? Як у тебе настрій?
В мене дуже хороший настрій, я дуже рада.
Як ви будете представляти сьогодні саме бренд? Ви співати будете, танцювати чи просто показуєте свій шикарний наряд?
Сьогодні ми будемо позувати на сцені.
Тобто ви моделі.
Так.
Чудово. В майбутньому також хочете бути моделями чи перебазуєтесь в співачок, чи якусь іншу професію?
Чесно, я хочу бути журналістом і зараз над цим я працюю. Зараз я зі своєю школою Main People беремо інтерв'ю у популярних зірок. Також бути моделлю хочу.
А ти?
А я хочу бути стоматологом, хоча я знаю, що в мене 100 раз професія ще поміняється, я захочу бути іншою професією, але я хочу бачити золотісті улыбки людей.
Посмішки. Дякую, дівчата. У вас чудовий наряд, у вас чудова дикція. Я думаю, в майбутньому ви обидві 100% будете журналістами.
Дякую.